Двенадцать, тринадцать, четырнадцать. Еще. Давай, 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 давай. Пятнадцать.
Підтягування, до цього бігова доріжка. У Луганській області триває відбір у підрозділ КОРД. Витривалості бійців інструктори влаштовують надсерйозну перевірку. Чи зможуть вони стати частиною елітної частини Нацполіції, вирішують серед іншого за допомогою спеціальних тестів, розроблених у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році для армії С Ш А.
Во-первых, э, они сдают бег. За двенадцать минут они должны пробежать на группу А э, минимум две тысячи восемьсот метров. Э, В группу Б две тысячи четыреста метров и в группу С две тысячи двести метров. После этого отдыхают десять минут и э, переходят к выполнению теста Купера.
До слова, для виконання тесту Купера кандидати мають задіяти дві третини м'язової маси. Після цього на чоловіків чекають психологічні тести, п'ятиденний курс виживання і перевірка на поліграфі. У Луганський КОРД заявки подали представники добровольчих батальйонів, бійці спецпідрозділів поліції особливого призначення та інші силовики. Претендентів будуть розподіляти на подальшу службу залежно від того, в яку групу А, Б чи С вони потрапили. Бійці з групи А будуть потрапляти до штурмового взводу, друга група виконуватиме функції маршалів, це правоохоронці, які будуть виконувати завдання за програмою захисту свідків. Третя група нестиме службу в сфері захисту безпеки під час масових заходів. Перед тим, як приступити до виконання завдань, бійці ще будуть протягом двох місяців проходити базовий курс навчання. Анна Черненко, Тетяна Ткач, Вісті.